Тож, доброго дня! Сьогодні хотів би розповісти про функцію DOPPIO. А, в принципі, як я завжди кажу, і в принципі мене підтримує частина оглядачів, що делонгі — це машини прості, надійні, але з не максимальною якістю кави. Ну, в принципі, так і є. Ці машини розраховані на а, такий сегмент більше надійності, то трохи якість тут втрачена. Але в цій машинці це динаміка. У нас звичайна динаміка плюс, та і інші сучасні машини теж так можуть, з делонгі, звісно. Є функція DOPPIO. А це якщо ви справжній кавоман, полюбляєте міцну насичену каву, але з делонгі, допустим, цього вам не вдавалося здобути. От, то якраз для цієї цілі створена функція DOPPIO. В цій машинці тисяча сімсот чашок пробігу. Давайте запустимо DOPPIO. Покажу, де вона знаходиться в першу чергу. Так, подивились, що машинка дуже свіжа. От. Це головне, що вона нам зможе а, додати, витиснути всі можливості. Обираємо Drink меню. Знаходимо нижче, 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 поки є DOPPIO плюс. Супер! Це якраз наша функція, яка нам буде витискати максимум смаку. І знову ж таки, а, все залежить від кави. Якщо є світле обсмаження, то сто відсотків рекомендую цю функцію. А, якраз вона буде витискати вам світлого обсмаження максимум. Давайте готуємо. Так, натискаємо ОК. І наша машинка мелить. А, як ми бачимо на дисплейчику, там стоїть п'ять, да, міцність з плюсиком. І зверніть увагу, як готує кавомашину. Спочатку йде отакі невеличкі порції подачі води. Це для предзмачування, щоб наша кавка проварилася і рівномірно проварилася. Після цього йде основна подача води. От бачите, я налаштував цю якраз кавоварочку, щоб вона тиснула максимально. Такий помол мінімальний-мінімальний поставив. І за рахунок цього ми будемо отримувати максимальної міцності каву. От. Звісно, це не, ну, все одно не мелітта, але при тому кава на DOPPIO плюс налаштуваннях виходить дуже достойно. Тобто я, допустим, полюбляю цей напій, і це, в принципі, один з налаштувань. Єдине з налаштувань, яке можна рекомендувати до стовідсоткової арабіки. Світлого обсмаження, щоб кавомашина вас витиснула з неї всі смаки, і вони не були не кислі ці смаки, не слабенькі такі ніякі, а ну, передавали нам натуральний смак стовідсоткової арабіки дорогої, якщо ви засипете в цю машинку. От. Тож, така рекомендація, функція DOPPIO на делонгі дозволяє розкривати максимум смаку з складної кави. Тож, дякую, до побачення.